Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати. Я вам в очі подивлюся і привітно посміхнуся. Подивіться, дітки, до нас сьогодні в гості завітав гномик Веселун з країни емоцій, про яку ми вже знаємо дуже багато. Веселун сміється і всіх розважає. Це тому, що Веселун гарний настрій має. Діти, він приніс нам маленький клубочок ниточок. Той, кому він в руки попаде, добре слово всім нехай назве, добре слово настрій підіймає і діток, і дорослих розважає. І ми зараз з вами з клубочком пограємося. Спочатку я ниточку намотаю на пальчик і скажу для вас добрі слова, а потім ви зловите клубочок і скажете добрі слова. Діти, ви красиві! Ловіть клубочок, дайте свою відповідь, дайте добре слово. Тепер я. Діти, ви розумні. Тепер ваша черга. Діти, ви добрі і чудові. Подивіться, ми сказали один одному добрі слова. Ця ниточка нас зв'язала добротою і радістю. Веселун приніс нам цей клубочок для того, щоб ми один одного повеселили. Дякуємо тобі, Веселун, за клубочок і за цю чудову гру. Діти, подивіться, Веселун приніс нам скриньку емоцій. Давайте подивимося, що там знаходиться. Ой, в скриньці емоцій знаходяться малюнки, на яких зображені різні емоції. І ми пограємо в таку гру. Я буду викладати перед вами квіточки з емоціями і будемо складати розповідь про те, що могло статися з цією квіточкою, чому вона чи сумувала, чи раділа, чи була здивована, чи спокійна. Спочатку я придумаю свою розповідь, а потім ви дасте свої відповіді. Так, ану дивіться. Тут у нас квіточка сумує, сумує.
Тут у нас квіточка спокійна, заспокоїлась. І ось тут вона весела, так, вже весела, як гномик Веселун. Послухайте, яку розповідь складу спочатку я, а потім дасте ви свої відповіді. Спочатку квіточка злякалася, бо вимкнули світло, і їй було трошки боязко і страшно. Потім вона заспокоїлась, бо мама запалила свічечку. А потім вона стала веселою, тому що можна було пограти в тіньовий театр. А зараз ви дайте свої відповіді. Що сталося з квіточкою? Чому вона сумувала, заспокоїлась і раділа? Давайте ще раз спробуємо скласти розповідь. Подивіться, квіточка спочатку сумувала, потім вона зраділа, посміхається, і в кінці вона заспокоїлась. Зараз я складу свою розповідь, а потім ви спробуєте. Наша квіточка сумувала, тому що інші квіточки в садочку не хотіли з нею гратися. А потім подружка пригостила її цукеркою, і вона зраділа. А потім всі дітки пішли гуляти квіточки на вулицю, і наша квіточка заспокоїлась. Тепер ви спробуйте скласти свою розповідь. Засумувала, зраділа, заспокоїлась. Діти, в країні емоцій є річечка на ім'я Радість. І ось що з нею сталося, розказав мені Веселун. А цю казочку, яку розказав Веселун, я хочу вам передати. Слухайте уважно. Жила була в країні емоцій річка, звали її Радість. Вона була дуже доброю, життєрадісною річечкою. На її берегах завжди росло багато різних трав і квітів. До неї прилітали бджілки і бабки, і в чистій прозорій воді плескалися золоті рибки і маленькі рожеві крабики. І так вони всі жили весело і гарно, поки одного разу в річці випадково, невідомо звідки, з'явилася рязка і бруд.
Вона заполонила поступово усю річку, і від цієї рязки і бруду струмочку стало важче бігати. Все менше чистої води було тепер в річці, і все складніше струмочку було дихати. Річка перестала радіти, бігати і дзвінко сміятися. Вода в ній заповнювалася мулом і водоростями, а рибки взагалі відплили, тому що їм стало нічим дихати і нічого було їсти. Річка засумувала. І хоча струмочок не здавався і працював день і ніч, він не міг сам перемогти бруд і болото. І тоді білочки, метелики і бабки розказали нашій річечці, хто їй може допомогти. А допомогти нашої річки радості міг друг вітерець. Наша річечка звернулася до друга і попросила, щоб він сильно-сильно дмухав на бруд і щоб всю рязку на берег викинув. Почав вітерець працювати, дмухав сильно-сильно, викинув усю рязку на берег річки. І врешті-решт вода так розчистилася в нашій річечці, що струмочок зміг зрушити цей бруд зі свого гирла і потекла знову чиста свіжа водичка. Річка очистилася і знову задзюркотіла усіма звуками музики. Вода стала прозорою, прохолодною, дзвінкою. Річечка знову зраділа. І відразу ж повернулися додому золоті рибки і рожеві крабики. Заблищали своїми крильцями бабки і метелики. І все стало, як раніше. Річка радість знову могла веселитися з друзями, текти, куди їй заманеться, і веселити всіх навколо. Зараз, діти, я пропоную вам намалювати нашу річку радості і малюнок радості. Я буду використовувати пісочок, а ви можете вдома взяти у мами манку, крупу. Попросіть маночку, насипте її на стіл, але треба запитати у мами. І ми можемо з вами погратися. Малювати я буду пальчиком. Ось дивіться, ось це наша річка радості. Так, Така вона велика у нас. І ось тут світить сонечко, воно теж радіє, посміхається, дивлячись на нашу річечку радості. А ще я хочу на річку радості різних мешканців вивести. Ось подивіться, у вас, мабуть, теж є багато іграшок. Ви можете їх використовувати. Ось тут у нас такі будуть рибки, які живуть в річечці радості. Ось така качечка гарненька. Вони всі радіють разом з річечкою. Ось така рибка. Біля річки ось така жабка теж посміхається і радіє. І ростуть рослинки. Ось так. У мене вийшов такий малюнок, а ви можете намалювати свій. Це може бути і веселка, і сонечко, і дощик. Головне, щоб все навкруг раділо. Спробуйте намалювати. Я думаю, що у вас все вийде. Ось так, діти. Сьогодні ми з вами знайомилися з емоцією радості. До нас приходив у гості Веселун. Запам'ятайте, емоція радості – це дуже позитивна емоція. Вона допомагає нам жити, бути веселими і щасливими. Радійте частіше і не сумуйте. До побачення, любі діти! До нових зустрічей!